Як отримати державний сертифікат на знання польської мови? Переїзд у нову країну завжди пов'язаний із викликами, особливо якщо мова йде про адаптацію до нових умов життя та мовний бар'єр. Для багатьох українців, які вже живуть у Польщі або планують переїзд, вивчення польської мови та підтвердження знань за допомогою офіційного сертифікату є необхідним кроком для інтеграції в польське суспільство, а також пошуку роботи та отримання громадянства. У цьому відео ми розглянемо, що таке державний сертифікат з польської мови, чому він є важливим для українців у Польщі та як його можна отримати. А з вами Маша, і ви на каналі воркпорт. Тут усе про роботу та життя у Польщі. Підписуйтесь! Отже, розпочнімо, що таке державний сертифікат з польської мови. Це офіційний документ, що підтверджує знання мови на певному рівні відповідно до загальноєвропейської мовної рамки. Видає його Державна комісія сертифікації знання польської мови як іноземної. Цей сертифікат визнається на всій території Польщі, а також у інших країнах Європейського Союзу. Але багато українців не розуміють, чому так важливо отримати цей сертифікат. Перше, це ваше офіційне підтвердження знань. Сертифікат підтверджує, що ви володієте польською мовою на рівні, достатньому для навчання, роботи або проживання у Польщі. Це відкриває двері до багатьох можливостей. Наприклад, підвищення шансів на працевлаштування. Сертифікат може стати вашою перевагою на ринку праці та підвищити ваші шанси для отримання хорошої роботи. Або якщо ви плануєте отримати громадянство Польщі, сертифікат на знання польської мови є обов'язковою умовою для подачі заяви. Це стосується також багатьох інших правових процедур, таких як отримання постійного місця проживання. Реєстрація на іспит зазвичай відбувається через офіційний сайт Державної сертифікаційної комісії. Про те, щоб уникнути втрати місця через високий попит, варто слідкувати за оголошеннями щодо дат іспитів та швидко реагувати на відкриття реєстрації. Іспити проводяться декілька разів на рік, і їх кількість може бути обмежена в залежності від міста. На відміну від багатьох країн, у Польщі є можливість складати іспити на знання польської мови не лише в рамках загальної програми, а і з професійним ухилом. Наприклад, для тих, хто працює у медичній, юридичній або технічній сфері, доступні спеціалізовані версії іспитів. І це може стати додатковим бонусом для фахівців, які прагнуть підтвердити свої знання мови у конкретній галузі. До речі, деякі організації або фонди можуть пропонувати фінансову допомогу для покриття вартості підготовки та іспиту. Для українців, які перебувають у Польщі як біженці або мають інші пільгові статуси, варто перевіряти можливість отримання субсидій. Як же підготуватися до іспиту? Для початку вам потрібно визначити свій рівень мови.
Іспит доступний для різних рівнів знань від А два початкового рівня до С два досконального володіння. Перед початком підготовки важливо оцінити свій рівень знань, щоб не завищувати або не занижувати свої можливості. Якщо ж ви не впевнені у своїх знаннях, рекомендується пройти мовні курси. До речі, на нашому каналі вже було відео, як самостійно вивчати польську мову. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться. Як зареєструватися на іспит? Іспити проводяться кілька разів на рік у різних містах Польщі. На офіційному сайті Державної комісії можна знайти актуальну інформацію про дати та місця проведення іспитів. Оскільки кількість місць обмежена, радимо зареєструватися заздалегідь. Після реєстрації на іспит необхідно сплатити реєстраційний внесок. Його розмір залежить від рівня іспиту, який ви здаєте. Щодо документів, то для участі в іспиті вам знадобиться посвідчення особи, паспорт або карта побуту та підтвердження оплати реєстраційного внеску. Що ж включає іспит? Іспит на знання польської мови складається з декількох частин: читання, слухання, говоріння, письмо та граматика. А самі результати іспиту оголошуються через кілька тижнів після його проведення. Якщо ви успішно здали іспит, вам буде виданий державний сертифікат, який ви зможете використовувати для подальших цілей, таких як подача документів на громадянство або працевлаштування. Вартість здачі іспиту на державний сертифікат з польської мови залежить від рівня мови, на який ви здаєте іспит. Середні ціни на іспит станом на дві тисячі двадцять четвертий рік такі: рівні А два і Б один для дорослих приблизно сто п'ятдесят євро, рівні Б два, С один, С два приблизно сто вісімдесят — двісті євро. Ціни можуть варіюватися залежно від центру проведення іспиту та конкретних умов. Отримання державного сертифікату на знання польської мови є важливим кроком для українців, які прагнуть інтегруватися у польське суспільство. Ви можете розвивати кар'єру або отримати польське громадянство. Підготовка до іспиту дійсно вимагає часу та зусиль, але результати виправдовують очікування. Ви отримаєте не лише офіційний документ, але й впевненість у своїх мовних знаннях, що відкриє для вас нові горизонти в Польщі. Сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас. А з вами був Workport і до нових зустрічей!